Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, ви на каналі Назар X-X. І сьогодні я скину на оцю ось машинку ось оці всі предмети. Починаю з самого легкого і закінчую самим важким. Ну що, подивимося, що з цього вийде. Ну а ми починаємо. Так, дивіться. Спочатку, дивіться, скидаємо. Жодної царапини. Ноль reaction. Хіба ось трохи ж повредилося. Ну нічого, це не помішає. Так, дальше. Нет. Нема нічого. Зараз дивимося з цієї сторони. Нічого нема. Стоп. Так, друзі, все я замінив, тому що ну це було неправильно, блін. Що це так стояло? Воно должно бути. А, ось що відвалилось у нас отут. О, так, дальше. Ось екран. Нет. Нет, хіба оце ось трохи може отпало тут. Так, дивіться, машинка оця. У, це вже отут так пом'ялося, пом'ялося. Надо його підправити чуть-чуть. Оп. Це я зробив із магнітного це конструктора. У мене він був. І отут вже провалилося. Так, і це нема. Так, і останній робот. Так, перекинемо. Спадки. Ну, на цьому це відео закінчено. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення.